Привіт! Я Анна Бородіна і з вами Абетка психологічної допомоги. Сьогодні ми проговоримо про таку важливу річ, як ідентифікація. Що це таке? Це процес усвідомлення людини себе. І першу ідентифікацію, яку ми отримуємо при народженні, це своє ім'я. І ім'я має силу. Тому я сьогодні пропоную вам практики, які можуть укріпити вашу внутрішню силу. Перше, що ви можете зробити зі своїм іменем, це написати його, написати, але вкладаючи в цей напис багато сили. Ви можете робити це різними олівцями, фломастерами, фарбами, різними шрифтами, різним оформленням. Ось як, наприклад, в моєму прикладі. Мене звати Анна, я обрала своє повне ім'я. Ще дуже розповсюджена практика укріплення сили вашого імені – це на кожну літеру вашого імені написати прикметник, який вас характеризує. Ось, наприклад, Анна. Активна, наївна, ніжна і артистична. І ще для того, щоб з'єднатися з силою свого імені, ви можете використовувати практику органів чуття. Наприклад, ви можете запитати себе, подумати, відповісти, а якого б кольору було моє ім'я? Якого запаху було б моє ім'я? Який би смак носило моє ім'я? Яким жестом, рухом можна виразити моє ім'я? Та яке б ім'я, як би воно звучало, якби в нього була мелодія? А можливо, це пісня, а можливо, це тиша. Пропоную вам використовувати ці техніки, коли ви втрачаєте опору і вам хочеться з'єднатися з вашою внутрішньою силою. Дякую.